Вітаю вас, шановні пасічники! Перед вами заключний етап кремування меду. Крем-мед майже готовий. Кремуємо кремовалкою на тридцятилітрове відро. Кремовалка виробництва компанії BeeStar. Ось таким чином це все виглядає. Дуже все красиво. Пульт управління, який працює за принципом хвилина кремування, десять хвилин пауза. Його можна закріпити в зручне для вас місце. Довжини провода повністю вистачає. Поряд кремовалка, зверніть увагу, це кремовалка на сімдесят п'ять літрів, більший об'єм і основна її перевага те, що вона має декристалізатор. На ваших очах я вже його ввімкнув, йде е, нагрів саме е, внутрішньої стінки баку. Бачите, сорок і шість було, сорок і сім вже температура виставлено, температура сорок три, до якої потрібно, щоб нам нагріти. От вже сорок дев'ять. І вмикаємо режим кремування. От сорок один вже. І ось таким чином ми, кремовалка запрацювала. Цим терморегулятором ми зможемо виставити температуру, яка буде постійно підтримуватися, якщо у вас прохолодне приміщення. Це вже результат. Крем-мед, який вже зроблений саме цією кремовалочкою. Ось такий красивий, з додаванням сублімованих фруктів. Ця кремовалка коштує сорок дві тисячі, але вона більш е, об'ємніша і має декристалізатор. Коштує сімнадцять шістсот. Тому раджу розглянути саме кремування меду саме зараз, тому що ціна на звичайний мед е, дуже низька, жахливо низька. А за допомогою таких агрегатів ви зможете переробити звичайний мед в крем-мед і продати його набагато дорожче. Ось таким чином. Також звертаю вашу увагу. Знаходимося в офісі компанії BeeStar, відділ продажів, наш склад. Хочу зазначити, що ви можете звернутися за вказаним номером телефона і замовити в мене детальний відеоогляд по медогонках, вуликах, воскотопках, по всьому обладнанню, яке в нас є, детальний живий відеоогляд. Також є в нас сайт, заходьте на сайт, дивіться технічні характеристики обладнання, ціни, актуальні ціни, все по позиціях, дуже зручно та зрозуміло. Тому пишіть в Viber, звертайтесь в телефонному режимі, з радістю допоможемо, покажемо, щоб ви здійснили правильний вибір і придбали саме те обладнання, яким будете користуватися довго і яке буде якісне, надійне та з гарантією. Тому звертайтеся за вказаними телефонами.